Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні грузинський пирог. Це хачапурі. Так що готовим його вместе. Готовиться він швидко і просто. Сьогодні мені буде допомагати мій кухонний комбайн, помощник мій. Ну, це можна зробити руками, це дуже просто все робиться. І так, в чашу виливаю тепле молоко. У мене тут триста двадцять п'ять мілілітрів молока, тридцять грам дрожжів, у мене пресовані дрожжі. Робиться це все беззапарним способом. Якщо дрожжів тридцять грам свіжих, то десять грам сухих. Чайна ложка сахара, чайна ложка солі, одне яйце. І у мене тут дві столові ложки домашнього топленого масла вершкового. Можна його замінити обичним рафінованим. Так. Все включаю і змішую. Надо, щоб всі інгредієнти хорошо розмішалися, всі разом. Зараз, от бачите, даже кусочки, от, от комочки дрожжей, вони трошечки не розмішались, але це нічого страшного. Зараз в процесі заміса воно все розійдеться. У мене тут п'ятсот грам муки вищого сорта просіяна. Добавляю, но не всю. Оставляю грам сто п'ятдесят. І продовжаю заміс. Добавляю остальну муку і нехай воно собі місить. Все, бачите, пару минут і хорошо замісилося тісто. От таке воно. І не тверде, і не густе. От таке от. Накриваю чашу рушничком і оставляю десь на час для підйому. Для начинки у мене сир сулугуні вісімсот грам і кусочок грам тут двісті п'ятдесят я оставила для того, щоб зверху натирати ми будемо. І ще добавлю сюди же до сиру одне яйце, один желток і чайна ложка молока – це для змащування хачапурі. Вот так підійшло наше тісто хорошо. Викладаю його на стіл, припиляю стіл мукою. Бачите, яке воно красиве, таке пористе получилось. Хорошо зачищаю чашу міксера силиконовою лопаткою, підпиляю стол мукою і чуть-чуть підкачую, мені треба сформувати такий жгут і буду ділити його на три частини. У мене буде три хачапурі. Накриваю полотенцем і даю віддихнути йому ще минут двадцять. Поки підходить тісто, приготовимо начинку. У мене вісімсот грам сулугуні, я натираю його на крупну терочку. До сулугуні я додаю одне яйце. Я не солю нічого того, що сир сам солений сам по собі. Дивіться, тут може бути не тільки сулугуні, може бути і моцарелла, і взагалі ще комбінірують кисломолочний творог, лиш би він був, знаєте, такий суховатий, щоб не текло з нього.
Все хорошо, все руками це я вимішую. Мені треба, щоб воно, знаєте, держалося кучі. Так як у мене три будуть хачапурі, то мені треба оцю масу із сулугуні поділити на три частини. Тобто мені треба три таких шарика зробити. Так от. Так. Беремо кусочок нашого тіста, підпиляємо стол обязательно мукою и чуть-чуть верх тіста. И начинаем раскачивать лепешечку нашу. Раскатали, як така большая тарелочка. І беремо нашу заготовку, вот такі, як на снежку похоже. І тепер защипуємо. Вот так вот. По кругу. Вот. Вот такая большая хинкали у нас получилась, бачите? Вот. Все. Прижимаю, прижимаю, рукою помогаю собі. Чуточку присипаю мукою. Низ теж дивимося, щоб був присипаний мукою. І будемо розкатувати. Зайка, нічого не трогай. <laughs> Так. Раскатуємо. У нас должна бути толщина не більше, ніж один сантиметр. Так що будемо катати таку величеньку. Можна перевернути. Отут, де у нас защип був. Ще проходимося качалкою хорошо. Спішить не треба, щоб не порвати тісто. Переносимо наше хачапурі на противень. І бачите, отут зверху, в серединки, я чуть-чуть прорву тісто. Так прям пальцем прорву. Це робиться для того, щоб виходив пар. Це тільки зверху, оцей верхній слой тіста треба от так от зробити. Все, зробили. І змащую яйцем з молоком. Оце такі, бачите, зйомки у нас. Ну, маленька дитина нічого не зробиш. Садики не роблять у нас. То дитина нам допомагає. І на вот таку маленьку, вот саму таку сеточку на терке я чуть-чуть затру зверху. Тоже сулугуні.
Пошли.
Зайка, не надо брать.
Я всегда пекла ці пироги в електродуховці, но так як у нас відключили світ, я буду їх пекти в газовій. В електродуховці вони печуться максимум п'ятнадцять-двадцять минут. двісті градусів нагрівається духовка, і в гарячу духовку вони ставляться. Зараз я вже включила газову духовку, вона нагрілась і буду ставити. Стільки будуть пектись, не знаю, скажу вам позже. Достала я вже два хачапурі з духовки. Пеклись вони у мене сорок-сорок п'ять минут. Вот, бачите, яка красота получилася. Поки гарячі наші пироги, я змазую їх сливочним маслом. Розтопила буквально десь дві столових ложки і хорошенько змазую. Постоять одійдуть, і я розламаю, вам покажу внутрі їх. Вот така красота у нас получилася. І тепер я розрізаю, покажу вам. Вони вже постояли, стали м'ягенькі. Так,
Це мені кусочок.
це тобі кусочок.
Зараз будемо їсти піцу.
Так, дивіться. Красота, красота.
Все, можна їсти свою піцу.
М-м-м. Тоненьке тісто. М-м. Класс. Все хорошо пропеклось. Вот сырочек тут все. Дуже вкусні, робляться просто, быстро. Вообще ничего сложного абсолютно. Я вам советую приготовить такие хачапури. Вот, и наслаждаться их вкусом. Так что, кому было полезно и приятное видео, ставим лайк, подписываемся на канал, заходим в телеграм-канал и всем па-па!
Обязательно.